Є знижки на Аквамаріс 15% в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
Ціна за тонну какао-бобів на світовому ринку рекордні 10 тисяч доларів за тонну. Це вчетверо більше, ніж 2 роки тому. Підприємства, по суті, закуповують сировину за велику суму, щоб задовольнити попит та залишатися на плаву. Але в кінцевому результаті ці витрати закладуть і в ціну плитки шоколаду, і це відчує звичайний покупець. З початку року шоколад вже подорожчав на 30%. Цінники переглядаються щомісяця і зростатимуть надалі. Аня випікає крафтові торти на замовлення і на прикладі власного бізнесу каже, що собівартість ось такого невеличкого торта зросла суттєво.
Рік тому я би такий торт продала за ціною 650 гривень. Зараз такий торт в районі 800-850. Стараємося, звісно, щоб клієнти не відчували різкого також підвищення цін, але це досить важко вдається.
А все тому, що саме какао – основний інгредієнт більшості тортів та десертів, які готує дівчина. І щоразу, коли закуповує продукти, ціна інша.
Спочатку підвищення цін було поступове, зараз я відчуваю загострення, тому що дефіцит товару на ринку. Це не тільки шоколад, це какао-масло, какао-порошок, все шоколадне, що ми можемо відчути у тортах. Дуже багато компонентів в одному торті може міститися. Це крем з шоколадом, бісквіти шоколадні, начинка шоколадна, ну, елементи декору навіть також вони можуть бути з шоколада.
Така ситуація в усьому світі. Наші улюблені шоколадки, солодощі, цукерки різко можуть подорожчати навіть у 4 рази. Причина вирощування какао-бобів локалізоване у трьох країнах Африки – Гана, Кот-д'Івуар та Нігерія. І там вирощування какао-бобів скоротилося протягом багатьох років. Дерева старішали, площі не збільшували, врожаї зменшувалися. У Гані, яка є другим за величиною виробником какао-бобів у світі, проблеми із фінансуванням. Накрутили ціну ще й гравці на біржовому ринку. Наразі дефіцит покривається за рахунок перехідних залишків, які зазвичай становили близько 35-40% світового врожаю. І зараз вони впали до критично низької позначки. На думку експертів, в Україні є всі передумови для зростання вартості шоколадної продукції цього року ще на 50%. Ми поцікавились в українців, як часто вони ласують солоденьке та чи чули невтішні новини.
Не чула, але я думаю, якщо вже буде дуже критично, то в Україні посадять, виростять свої боби, і буде в нас вітчизняне смачніше, ніж із африканських бобів.
Це гарна новина. Ну, я зможу так нарешті менше почати його їсти. Хоч якось буду себе <laughs> стримувати. Часто багато витрачаю, бо я сладкоїжка. Місяць.
Ну, гривень 500. Це дуже солідно. Ну, треба якось заїдати <laughs> поганий настрій.
Все дорожче, інфляція постійно є в усьому світі, в кожній країні, то нормальна ситуація, як на мене.
Але купляти будете надалі?
Так.
Не будете економити на шоколад?
Ну, якщо хочеться, то чому не купляти?
Економічний експерт Юрій Гаврилечко вже радить українцям робити солодкі стратегічні запаси.
Скоріш за все, українці, як і всі інші споживачі солодощів там, де використовується какао, будуть бачити картину спочатку поступового зростання цін, а потім, можливо, і кратного збільшення. Скоріше за все, буде певний лаг в часі. Що з цього вийде? Ну, слухайте, як завжди, коли не вистачає якісної сировини, то окрім зростання цін, будемо бачити безліч фальсифікату або продукції, де замість какао маси і какао-масла будуть використовуватися більш дешеві замінники. Дуже багато чого зараз залежить від біржових гравців, поведінку яких спрогнозувати, ну, досить складно, достеменно і чітко.
Проте стримати стрімкий ріст цін може сприятлива погода та відновлення врожайності у регіонах вирощення какао.